Доброго вечора, четвер. Традиційно о цій порі програма «Відверта розмова». Сьогодні Львів заполонила снігова стихія. Як кажуть фахівці, упродовж дня випала місячна норма снігу. На завтра синоптики прогнозують ще гіршу ситуацію. А те, як ми пережили день сьогоднішній, я пропоную подивитися у сюжеті.
Завдання ранку – дістатися з пункту А до пункту Б. На вікнах маршруток трафарети людських облич, під ногами 15 сантиметрів снігу. А на дорогах суцільні затори. О 8 ранку на зупинках громадського транспорту натовпи людей.
Треба їхати на вокзал, я запізнююсь на електричку. От, і я не можу сісти взагалі в маршрутку.
А скільки часу ви вже чекаєте?
Ну, десь хвилин 20 вже добрих.
Сніг падає, та тяжко в маршрутку сісти. Багато людей. Зранку дуже тяжко сісти на маршрутку.
У сніговій заметілі ледь видно номер маршрутки. Одні напхом напхані проїжджають повз, інші приїздять із запізненням.
От я 40 хвилин їхав від цього. Від Галицького перехрестя маю їхати 30. То ще плюс ще маю стояти хвилин з 10.
Через стихію на дорогах Львова десятки ДТП, через них утворилися затори. Із гаражів АТП-1 сьогодні на рейси вийшли всі, а це 178 автобусів. Та вони ситуації не врятували.
Є проблеми, є проблемні місця. Безперервно йде сніг, значить, той пісок, ту суміш, що посипають, вона вкривається снігом. І тому на таких підйомах, як на Стрийській, коло магазина «Бомба», до Мурованого погана дорога, значить, на Артема, в принципі, на Стуса, в принципі, треба посипати їх періодично, з якоюсь періодичністю через 2, через 3 години.
Примхи погоди зранку вийшло ліквідовувати лише 33 спеціальних машини. Хоча у місті їх більше сотні, комунальники запевняють, зробили все можливе.
Сьогодні зранку тими силами і засобами, що в нас є, вдалося, скажімо, забезпечити проїзд громадського транспорту, забезпечити прибирання міста в цілому. Ситуація є розмаїтою, рябою дещо. Скажімо, в кращій ситуації центральна частина, Личаківський район, Найгірша ситуація була на дорогах по Франківському району.
Незважаючи на міський колапс, телефонні лінії міської диспетчерської ніхто не розривав.
Зважаючи на несприятливі погодні умови, кількість звернень не є великою. Станом на 11 годину було приблизно 100 звернень, 120-100. Звичайний робочий день поступає приблизно 500-650 звернень. Тобто сьогодні кількість звернень не була великою.
Єдиний позитив – відсутність травмованих. Втім, надзвичайники таки попереджають: м'який сніг в ніч на п'ятницю зміниться на буревії та ожеледицю.
І сьогодні в нашій студії люди, які чи не найбільше знають про ситуацію, яка склалася зараз. Це пан Володимир Казмірук, виконувач обов'язків начальника відділу ДАІ у місті Львові, Олег Синютка, перший заступник мера Львова, і Валерій Глобенко, заступник начальника головного управління Державної служби МНС у Львівській області. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Пане Валерій, ви з полів, я так розумію, з доріг. Що коїться, яка ситуація є зараз?
Ну, на зараз, звичайно, що снігопади йдуть по всій території області з різною інтенсивністю. Не можна казати, що на цю хвилину, на цей час це якісь критичні чи тим більше надзвичайні ситуації, того немає. Дорожні служби і комунальні служби працюють. От що стосується, основні зусилля, безумовно, ми зосередили на дорогах державного значення, щоб можна було пропускати транзитний транспорт і не давати такої можливості, щоб виникали якісь затори, і тим більше, щоб в заторах <clears throat> страждали люди. Але за прогнозами Львівського центру з гідрометеорології, якраз найбільше ускладнення погодних умов очікується сьогодні в ніч і завтра впродовж дня. Це і сильні, а в Карпатах дуже сильні опади за прогнозами гідрометеоцентру, я повторяю, і налипання мокрого снігу, і головне, що і сильний вітер до 22-25 метрів за секунду очікується, і відповідно, звичайно, обстановка може виникнути достатньо складною.
Зараз на дорогах області заторів немає, машини рухаються успішно.
Хоча як заторів, як таких, щоб вони були, немає, хоча в окремих моментах були випадки і по дорозі Київ-Чоп, це в Стрийському районі, в районі населеного пункту Івашківці до межі Закарпатської області. Певні моменти там було нашою технікою, яка, до речі, була зосереджена ще сьогодні в першій половині дня, завчасно. Важка техніка для буксирування автомобілів, було евакуйовано 18 одиниць техніки. Ну і фактично і спільно з підрозділами Державтоінспекції і з дорожніми службами ситуація зараз врегульована.
Були випадки і по об'їзній дорозі навколо Львова, по кільцевій дорозі навколо Львова. Це і населені пункти Підліски, в районі там Гамаліївки, в районі так званого Давидівського моста, це кінець вулиці Зеленої, виїзд на кільцеву дорогу навколо Львова, в районі Винник кільцевої дороги. Там також було евакуйовано буквально до години часу назад 4 автомобілі, рух відновлений, було <clears throat> велике скупчення техніки.
А причини – не посипані дороги чи ДТП, чи в чому справа?
Причини різні. Причини ті, про які ми колись з вами говорили, вони, власне, відомі. Звичайно, що складні погодні умови і, звичайно, дорога – це не є сухий асфальт. І вона в певній мірі вносить складності і повинні водії на це враховувати. Десь і слизька дорога певними місцями, хоча дорожні служби працюють, посипають дороги. Не все, мабуть, в певних місцях вдається відразу зробити, і тим більше, що велика кількість техніки робить накат. Це є і не зовсім, скажімо так, здалі колеса, шини у автомобілів, тому що були випадки, коли колеса абсолютно не відповідали, вимогам експлуатації в автомобільному транспорті.
Питання до вас, пане Володимир. Колеса не відповідають вимогам експлуатації. Як реагує ДАІ в таких випадках? Лисі шини. Ми про це говоримо, коли починається зима і коли закінчується. Ви маєте на це вплив?
Ми на сьогодні, будемо казати, маємо вплив. Якщо, будемо казати, є такі, будемо виявлені недоліки, то інспекторами на кінцевій зупинці складаються адмінпротоколи, притягуються водії до адміністративної відповідальності.
Скільки сьогодні таких водіїв ви відловили, оштрафували, склали протоколів?
Ну,
Завернули додому і сказали машину поставити в гараж.
таких протоколів я на сьогоднішній день не можу сказати, що такі на сьогоднішній день що такі протоколи були складені. Такого аналізу я на сьогодні не маю.
Пан Валерій говорить про затори. Якщо говорити про місто Львів, сьогодні у місті зранку були корки і машини з різних вулиць, з різних спальних районів особливо простоювали в корках. На вашу думку, в чому справа?
Ну, на мою думку, я рахую, що були затори, але незначні затори. На сьогоднішній день наряди ДПС ДАІ працюють в посиленому режимі несення служби. Такої надзвичайної ситуації немає. Якось за сьогоднішній день сталося 37 зіткнень, це по статті 124, без потерпілих.
А ті регулювальники, яких ви виставляєте, вони вміють так регулювати, щоб ті затори не виникали взагалі?
Ну,
Бо в мене складається враження, що вони, частина з них взагалі не знають цих всіх символів і знаків і створюють ще більші затори. Заперечте мені.
я хотів би, будемо сказати, уточнити, регулювальники виставляються у нас час пік, це 17:30 до 19:00. Сьогодні на затори, да, я знаю, що були, да, можемо.
А коли така погода вранці, ви їх можете виставляти?
На сьогодні так само було там такий затор виникнув біля Мира 1, туди був скерований наряд і займався ручним регулюванням.
Угу.
Пане Синютка, чимало мешканців сьогодні нарікали, що дороги вранці не були посипані. Це так? Чи ви маєте якусь іншу інформацію?
Ну, по-перше, насправді треба сьогодні подякувати Державтоінспекції і працівникам МНС, тому що, ви бачите, за останній час кількість працівників Державної автоінспекції на дорогах різко побільшало, і це насправді є величезним позитивом, тому що це дисциплінує водіїв, тим паче в таких умовах, як були сьогодні. По-друге, я би не хотів впадати в маразм і уподоблятися Укравтодору, який розказує, що 99,9 він вже відремонтував, і розказувати про те, що сьогодні у місті Львові все було добре. Ну, насправді була проблема, її треба визнавати.
Яка?
Випало одночасно багато снігу, і, напевно, найбільша проблема в тому, що цей сніг був мокрий і він зразу закатувався. Тобто від моменту, коли пройшло посипання, і до моменту, коли піскосуміш спрацювала, насправді відбулося від півгодини до години часу. І це був найскладніший період часу. Тому треба чітко розуміти, що сьогодні комунальники працювали, але говорити про те, що все було ідеально, не приходиться. Наступна річ, це, напевне, якщо хтось сьогодні говорить про надзвичайну ситуацію, то мені не дуже подобається, тому що нічого надзвичайного не відбувається сьогодні. Так падає сніг, так його випадає дуже багато. Є речі, які усугубляються, тому що сніг мокрий, він закатується і це створює додаткову дорожню небезпеку. Але насправді, я вважаю, що сьогодні нічого особливого, нічого надзвичайного в місті не відбувалося. Напевне, більше треба думати про завтрашній день, тому що синоптики нам обіцяють справді достатньо непрості умови. І тут, напевне, найважливіше сьогодні донести до людей, як треба себе поводити в такій ситуації і наскільки можливо про це говорити.
Ми зараз це все донесемо. Ми про завтрашній день поговоримо. Мене цікавить ще така історія, як дотримання графіків руху транспортом. Бо якщо стояти в корках, то хоча б стояти в теплі, так, а не на зупинці. Ви можете хоча б у ці дні зобов'язати, просити перевізників, щоб виїхало достатньо автобусів на маршрути, щоб вони дотримувалися графіків руху. І яка ситуація була сьогодні вранці, сьогодні ввечері, якщо підсумувати?
Сьогодні вранці на маршрути виїхала достатня кількість. Якщо говорити про Львів Електротранс, то це було 60 тролейбусів і 59 трамваїв. Це є практично максимальна кількість, яка виїжджає за останній період часу. Не найгірше спрацювало АТП номер 1 комунальне підприємство. І сьогодні начальник управління транспорту особисто розмовляв з кожним із автоперевізників для того, щоб максимально їх зобов'язати. Знову ж, не все ідеально, тому що абсолютно зрозуміло, коли сьогодні, наприклад, на Личаківський корок стояв практично від вулиці Мечникова до вулиці Винниченка, ну то про яку графічність руху можна говорити? Зрозуміло, що тут є збої і запізнення, і до кінця дня ці запізнення стали більш гіршими. Але я переконаний, і це є ті речі, які нам обіцяли власники компаній, які здійснюють перевезення. Я вже не кажу про наші комунальні підприємства, що ми завтра постараємося забезпечити це сповна. І тут дуже важливо якраз кредит довіри. Якщо люди повірять, що можна скористатись завтра громадським транспортом і не виїжджати своєю приватною автомашиною, то звичайно, що ситуація буде набагато простіша. Якщо кожен поїде своєю приватною автомашиною, то абсолютно зрозуміло про те, що буде складно, тому що рух все одно буде сповільнений, а раз буде сповільнений рух, то і не буде дотримання графічності руху.
Завжди, коли ми маємо такі снігопади, виникає прохання до ДАІ посприяти вам у тому, аби львів'яни не паркувалися на тротуарах, не паркувалися будь-де, щоб легше було прибирати сніг двірникам і снігоприбиральній техніці. Чи сьогодні є така потреба? Ви маєте можливість звернутися до пана Володимира в прямому ефірі.
Ну, насправді, останній місяць з Державтоінспекцією ми працюємо в унісон. Ви подивіться, наприклад, проспект Свободи. Якщо раніше практично від Укрсоцбанку і аж до повороту на вулицю Гнатюка завжди стояв корок і рух був тільки в одну смугу, то сьогодні там є постійні наряди працівників Державтоінспекції. Я прекрасно десь розумію, що в нас немає такої кількості, яка могла би повністю забезпечити рух по всьому місту. І тут є велика проблема – це евакуатори. Тому що, на превеликий жаль, є деякі горе-водії, які у свою приватну ініціативу свій джип, Мерседес, БМВ, вони готові залишити в будь-якому місці, і вони абсолютно не думають про тисячі тих людей, які добираються громадським транспортом чи пересуваються пішки. До таких людей треба застосовувати жорсткі покарання. І я дуже шкодую, що державні чиновники на сьогоднішній момент блокують всі речі, які пов'язані з евакуатором. Але ми все одно це вирішимо, і це все одно врегулює ситуацію.
Пане Володимире, що ви завтра будете робити з тими горе-водіями, про яких каже пан Синютка? Ви можете завтра вивезти ці евакуатори, якщо ці погодні умови ще більше ускладняться? Чи маєте достатньо ресурсу, аби забрати ті автомобілі впродовж ночі?
Ну, евакуатори ми не можемо вивезти, бо в нас евакуаторів на сьогоднішній день немає, буду сказати, але ми будемо вживати всі міри. Сьогодні в нас працює 18-20 нарядів по місту Львова, і всі, будемо казати, доведені їм, що звертали увагу на такі транспортні засоби, які залишають автомобілі, які будуть мішати для прибирання техніки в нічний час.
Якщо завтра буде ситуація гірша, ніж сьогодні, ми зберемо комісію з надзвичайних ситуацій, ми виведемо евакуатори, і Мерседес, і БМВ трошки постоять на штрафних площадках.
Щодо надзвичайних ситуацій, пане Валерію, ви сьогодні облаштовували пункти обігріву. Станом на зараз, скільки цих пунктів обігріву є по області і чи вони потрібні?
Ми свою роботу, як і завжди, так і зараз націлювали в певній мірі на упередження. Важко, звичайно, спрогнозувати в загальному, а де ж буде складніша ситуація, чи в Сколівському районі, а чи, можливо, в тому самому Бродівському районі. Але загалом прогноз гідрометцентру, як говорилося, такий неблагоприємний, особливо на завтрашній день. Тому ще з сьогоднішнього обіду два пункти обігріву <clears throat> з технікою знаходяться в Сколівському районі. Це райони автодорога Київ-Чоп, перевали, Орявський і Івашківський перевали. Вони там знаходяться. І, власне, там техніка працює, те, що я розповідав до цього. І в районі населеного пункту Ясенів розгорнутий також і пункт обігріву, і там зосереджена техніка наша відповідна, а саме там і польова кухня є, там зосереджена і важка така інженерна техніка для надання допомоги службі автомобільних доріг Львівському облавтодору як шляхопрокладач на гусеничному ходу БАТ, так званий БАТ-М. До речі, звернулися дорожні організації, облавтодор стосовно надання допомоги сьогодні зранку, завчасно, щоб туди зосередити техніку. Це в тому ж самому Ясинові вона стоїть, поки що вона не залучається, бо потреби, звісно, такої зараз немає. Одна одиниця техніки, ротор для очистки великої кількості снігу, зосереджений, знаходиться зараз в Сколівському райавтодорі. Також зараз для нього ще роботи немає, але очікуючи отакі ускладнення, вони там є. Більше того, у нас по всіх автомобільних дорогах, по основних таких місцях зосереджена техніка, яка би могла надавати допомогу по евакуації транспортних засобів, допомогти їм рухатися в певній мірі. Це повністю охвачена кільцева дорога навколо Львова. Повністю зараз машини знаходяться, вони зранку були, з обіду. От зараз ускладнилася трошки ситуація, ми знову відправили, там 5 одиниць техніки зараз знаходиться повністю на дорозі. Те ж саме знаходиться в Жовківському районі і по всіх інших напрямках техніка чергує.
Ми маємо, я змушена вас перебити, ми маємо також звернення вашого керівника про те, що завтра ми будемо мати складніший день, і завтра радять водіям, так як сказав пан Синютка, не виїжджати власним транспортом і утриматися від будь-яких подорожей.
Особовий склад я хотів.
Я попрошу дати ще раз нагадування служби МНС.
Надзвичайники уже навчені гірким досвідом транспортного колапсу, що стався через снігопади на трасі Львів-Броди у середині грудня. Заздалегідь вигнали усю техніку на заметені дороги. Йдеться перш за все про Орявський та Івашківський перевали у Карпатах. Також постійно чергує важка техніка на автошляхах області, де можуть утворюватись затори.
Якщо є така можливість не виїжджати на автомобілях в таку негоду, я би просив цього не робити. Тобто почекайте, погода нормалізується, тоді рухайтеся куди необхідно на своєму транспорті. А тим більше звертаю увагу там, де до власників автомобілів, які мають зношену резину, також попросив би утриматися від виїзду в таку непогоду.
Окрім того, МНСники вже розбили три пункти обігріву. У наметах є усе, аби люди не замерзли наодинці зі стихією. Наразі, кажуть рятувальники, ситуація під контролем, заторів і переметів на дорогах області немає.
Отож, ми завтра будемо мати складніший день, всі про це говорять, і ще сьогоднішню ніч. У Тернополі закликали батьків не вести дітей до школи і в садочки. Яка ситуація у Львові, пане Олеже?
Та ні, ви знаєте,
Школи Львова і садочки завтра працюють?
це все зрозуміло, що школи працюють, що садочки працюють, теплоенерго буде працювати, водоканал буде працювати, вода буде 24 години, тепло буде цілодобово. Ви розумієте, деколи люди є безвідповідальні. Це дуже просто витягнути папір, написати, школи закриті, садочки закриті, всіх людей вдома. Ну, а добре, а батько, мама, які працюють, з ким вони повинні залишити дитину? Ну, деколи, чесно кажучи, урядники, вони трошки так от взяли, щось таке надмухали, надмухали, і потім рапортують про те, як вони побороли. Тобто створили проблему, побороли проблему, отримали орден і всім все добре. Тобто в такий
Я конкретизую питання. Завтра батькам, які вестимуть дітей до школи і в садочки, вдасться добратися туди, не мерзнучи, успішно і без перешкод?
маразм, якщо температура буде низькою, а люди будуть погано одягнуті, то вони, звичайно, що замерзнуть. Але всі школи і садочки будуть працювати, і ми забезпечимо життєдіяльність міста. В цьому не сумнівайтеся. То, що завтра буде абсолютно зрозуміло, що складніше, ніж сьогодні, в цьому також кожен мешканець повинен віддавати собі абсолютно звіт. І я можу пообіцяти, що комунальники будуть працювати на стільки, наскільки сьогодні вистачає ресурсів, тобто вся техніка і люди будуть задіяні. Сьогодні ви бачили, що люди вийшли і після обіду, завтра вони будуть працювати з самого ранку. Але ми прекрасно повинні зрозуміти, що якщо людина двірник з 6 до 8 попрацює, то їй все-таки 2-3 годинки треба відпочити, передягнутися, і наступний раз вона вийде після обіду. А опади, які завтра нам обіцяють синоптики, будуть в декілька разів більші, ніж ті опади, які є сьогодні. Тому завтра Буде складно, і кожна людина, яка виходить з квартири, повинна готувати себе до цього, що буде складно. Але всі служби будуть задіяні і будуть працювати так, що життєдіяльність міста не буде порушена. Школи будуть працювати, садочки будуть працювати, транспорт буде ходити, піскорозкидувачі будуть працювати, грейдери, підмітальна техніка будуть на 100% виведені на вулицю. З 5 години ранку голови районних адміністрацій, керівники комунальних підприємств будуть працювати так, як і це належиться, щоб забезпечити життєдіяльність.
Кілька місяців тому була інформація про те, що чимало двірників, зважаючи на те, що зима досить складний період для праці, звільнилося. Як зараз ситуація з ресурсом, яким володіє місто? І людським, і технічним?
Погано, звичайно, тому що третій рік підряд ми скорочуємо видатки на житлово-комунальне господарство. Тобто, ну, зрозуміло, що це є безвідповідальність. Я не хочу в ці політичні теми далі вертатися. Двірники, хоча вони отримують кожного місяця заробітну плату, ну, але хіба це більше тисячі гривень, 1100, 1200 – це заробітна плата в таких умовах? Зрозуміло, що все є абсолютно складно. Причому люди є вимотані і вимучені. Ну, можна, знаєте, взяти і порівняти там себе з якимось іншим містом і сказати, що в місті Львові це краще. Але це нікого, тим більше львів'ян, не цікавить. Тобто, да, ми хочемо вийти на суху дорогу, підметену, заасфальтовану. Ресурсів для цього сьогодні не вистачає. Але все, що потрібно, ми зробимо.
Пане Володимир, що завтра особливо важливо пам'ятати водіям, які все ж таки виїдуть власним транспортом? А я думаю, що таких буде більшість.
Я з вами згідний.
Несвідомих, як їх називає пан Синютка.
Я хотів би звернутися до водіїв, які дійсно вийдуть своїм власним транспортним засобом. Хочу, щоб вони дотрималися, саме перше, це дотримання швидкісних режимів, були б уважнішими на при в'їзді, на спусках, на підйомах, на естакадах, на путепроводах і так само ж при наближенні до пішохідних переходів. Щоб вони пам'ятали, що проїжджа частина все-таки буде слизька, що вони не зможуть різко зупинити транспортний засіб в разі виходу раптового виходу пішохода на проїжджу частину дороги.
А про паски безпеки ще щось скажіть, ми тут до програми про це говорили. Про інтервал руху, дистанцію і ближнє світло фари. <laughs> Я так розумію, що це теж важливо.
Ну, ближнє світло фар, да, я вам хочу сказати, ну, в місті Львові, якщо дійсно будуть сильні опади завтра проходити, то можна включити ближнє світло фар. А як опадів немає, я рахую, що то нема сенсу його включати.
Нема потреб. У вас достатньо інспекторів, які завтра забезпечать нам безперешкодний рух в місті і більш-менш прийнятну ситуацію за таких умов.
Так, нас достатньо інспекторів. Завтра ми будемо ще задіяти, навіть апарат задіємо, виведемо по мірі можливості на лінію, щоб зробити більш сприятливі умови для учасників дорожнього руху.
Розумієте, насправді 2 дні і це все завершиться, тому що субота-неділя вже буде стабілізація і з понеділка буде потепління. Цих 2 дні ми повинні дуже чітко спрацювати всі разом. Якщо от я, наприклад, дуже вдячний журналістам, які в прямому ефірі інформують про падіння опори, про падіння дерева, про падіння ДТП. Комунальники на сьогоднішній момент вже навчилися слухати і реагувати на ці всі речі. Тому я, користуючись нагодою, прошу, будь ласка, інформуйте, де ви бачите якийсь непорядок, ми зразу ж на це постараємося якнайшвидше відреагувати.
Куди інформувати?
Є гаряча лінія міста 1580, вони мають оперативний зв'язок. Звичайно, що, на превеликий жаль, завтра будуть і, напевне, будуть і травми, і ДТП, тому що від цього ніхто на 100% не застрахований. Але треба берегтися і треба зробити все можливе, щоб кожна людина подбала про свою власну безпеку і подбала про оточуючих, тому що ми всі живемо разом в одному місті. Я хотів би ще одну річ сказати. Ці речі обов'язково закінчаться. Обов'язково будуть якісь проблеми, обов'язково якісь будуть негаразди, будуть люди, які потратять негативну енергію, тому що буде складно. Але насправді найбільша біда буде з понеділка, тому що ви розумієте, що оці 2 дні, вони, я використаю, можливо, таке не зовсім літературне слово, але воно найбільш підходить до даної ситуації. Вони доб'ють ті дороги, які на сьогоднішній момент ще збереглися і є в достатньому стані. І нам так, перепад температур, сніг, вибоїни.
Ви маєте на увазі такий перепад температур?
Тому, на превеликий жаль, ми повинні розуміти, що з понеділка стан наших доріг буде ще гірший, ніж він був до цього. І нам з понеділка прийдеться знову ліквідовувати гостру аварійність. І вчора, коли я об'їжджав Сихів, це сьогодні є найгірший район, особливо вулиця Стуса, я просто тут прошу розуміння, тому що корок, він пройде і за півгодини він все одно розійдеться. А нам треба буде потратити великі зусилля з понеділка, щоб привести дороги до проїзного стану. І це буде, напевно, найбільше нарікань, набагато більше, ніж оцих 2 дні небезпеки, ожеледиці і поганої ситуації, яка обов'язково завтра буде.
Пане Валерію, я ще так хочу на завершення, щоб ви пояснили. Сьогодні ми почули попередження про якийсь дев'ятибальний шторм і ще якісь інші такі речі, в яких, може, наші мешканці не дуже розуміються, про 25 метрів на секунду вітру. І все настільки буде страшно, чи це просто МНСники страхуються, коли розсилають такі попередження?
Ну, що таке дев'ятибальний шторм? Ну, на морі є такий дев'ятибальний шторм. Я теж здивований, що це воно таке і
Може, це журналісти нагнітають?
Пане Валерій,
Може, це журналісти нагнітають?
хто це його придумує? 9 балів, 11 балів.
машини не повинні злітати і перелітати.
Так, 9 балів, 12 балів, я не знаю. А те, що Прогнозує погодні умови не Державна служба надзвичайних ситуацій, чи не МНС, яка раніше називалася, а гідрометеоцентр, який є в складі Державної служби надзвичайних ситуацій, то це, звісно, так. І
На вашу думку, завтра, що найважливіше? Вранці, коли люди будуть виходити з дому.
вранці найважливіше. Ну, найважливіше, що кожна людина повинна бути обережною і дбати за свою безпеку. І подивитися, що на даху робиться, щоб під дахами не ходити там, де може впасти якась крижана, скажімо, бурулька чи якийсь сніг, який накопичився зараз достатньо багато на дахах будинків. Бути обережними, в першу чергу, самим. Ну і друге, те, що ми от говорили, розмову за автотранспортні засоби, все-таки мешканцям Львівщини і в тому числі міста Львова, все-таки максимально утриматися від використання власного автотранспорту. Максимально утриматися лише в крайній необхідності вже його використовувати, якщо вже немає іншого виходу, скажімо так. Але максимально утриматися, тому що прогнозується, що буде важко. Хуртовини, заметілі за містом. Якщо ще в місті дадуть раду і буде слизько, але раду дадуть людям, і вони тут є серед людей, а між населеними пунктами, особливо там, де дороги сильно замітаються, звичайно, буде важко до людей добратися. Адже машини рятувальної служби також крил не мають. Вони їздять по тій самій дорозі, по якій їздять всі інші учасники дорожнього руху. Їм також треба доїжджати до потерпілих. Краще себе вберегти в тому напрямку, бути розумними, слухати передачі ваші на рахунок таких тем, чути прогнози синоптиків і взагалі дбати про свою безпеку свого життя.
Мені подобається таке оптимістичне закінчення. Я вам дякую за участь у цій програмі. Переконали мене наші гості. Я сподіваюся, що завтра вранці у нас справді все буде гаразд, чого і вам бажаю. До наступного четверга, до наступної відвертої розмови. Спасибі.